Внизу самий такий був великий уламок, ось він за трубами зашпакльований. Було, просто я закрився досками. Ось. Да, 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 да. Там його не було, тому що коли ти, ну, там три роки то було триста сторінок, все треба було прочитати все.
Е, вони або всі зачинені.
Я приймав участь у звільненні Слав'янська і Краматорська. Ну, дійшов, скажімо так, Дебальцева, потім далі було Шахтарськ. Під Шахтарськом я отримав поранення приблизно через, ну, місяця півтори, півтора, напевно, після звільнення відкрив цю перукарню.
Ще не зовсім вимила, вона не резину мию, вона до кінця вимивається.
Я до, до останнього не вірив, що, що це відбудеться. А коли вже, понятне діло, що напали на нас, то з моїм досвідом, ну, діватися, як скажімо так, було нікуди. І рішення було прийнято вже там буквально через годину після початку вторгнення. Складність, напевно, була в пошуку майстрів, тому що той колектив, який у мене був до війни, з них працює зараз тільки одна людина. Ось всі інші повиїжджали, тому треба було шукати нових майстрів. Критерії, ну, перше, це те, що я ветеран, учасник бойових дій. Друге, це те, що я вимушено переміщена особа. І третє, те, що бізнес розташований в Салтівському районі міста Харкова.
Володимир, в нього дуже цікавий бізнес. Його бізнес має соціальний напрямок також, тому що він частину своїх послуг надає саме ветеранам, побратимам, і вони або безкоштовні, або з великою знижкою. Є великий потенціал для масштабування, тому що в нас на сьогоднішній день сфера послуг для населення не відновилася повністю.
Для швидко.
Ні, тут буде, тут, тут, ні, тут буде
А,
Розмір
Це у нас мається на увазі якісь зовнішні.
частину області, оскільки там практично було тихо, нічого не було.
а сколько надо?
На пенсії.
Я то на пенсии.
сто п'ятдесят.